Перед початком пленарного засідання я хочу надати слово нашому центру позашкільної творчості, які прийшли привітати нас сьогоднішніми святами.
Дозвольте щедрувати.
Українська я коза, для рашистів всіх гроза, як піддам рогами, вкриються ногами. А для вас, мої хороші, там, де я, там купа грошей. І здоров'я, і везіння, миру, злагоди, терпіння на всі віка та покоління. Бо де коза ходить, там жито родить, а де ступає, там прибуває. Де коза туп-туп, там жито сім куп, де коза рогами, там жито стогами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки народились, а ягнички покотились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ми сьогодні від Центру дитячої творчості щиро вітаємо вас з Різдвом, з Маланкою, з новорічними святами. Зичимо, ну, одне наше бажання на всіх – перемоги, миру, щастя, добробуту. А якщо буде перемога, здійсняться всі наші надії. Ми будемо цвісти, розцвітати в Україні, в нашій Балтській громаді. Тому ще раз вітаємо вас. Щастя, здоров'я, радості і добра нам тільки.
Дякую. Від депутатського корпусу, від Балтської міської ради ми теж вас щиро вітаємо зі святами. Будьте здорові, щасливі, скорішої перемоги нам всім. І щоб діти, яких ви навчаєте, жили під мирним, чистим, сонячним небом.
Дякую. Дякую.
До депутатів, вони в нас багаті люди.
Дай же вам, Божечки.
Нічого, нічого, все нормально.
Боже здоров'я, миру нам всім.
І вам теж, всім і перемоги.
Які сознательні.
Пшениці, приглашайте на ту кутю вам, що хочете. Пшениці і жито. Здоров'я, миру, добра.
Навзаєм.
До Балтської міської ради обрано 26 депутатів. На сесію прибуло 10 депутатів. З поважних причин відсутньо 9 депутатів. Кількість прибулих депутатів не дозволяє розпочати роботу сесії. Які будуть пропозиції? Є пропозиція перенести засідання сесії. Ми її не закриваємо, просто переносимо засідання сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Чи є хто проти, утримався? Немає, да? Я вважаю, що дату проведення сесії, да, ми вам повідомимо додатково. Або в чаті, або індивідуально кожному депутату. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов на засідання сесії. Хочу нагадати, що всі питання порядку денного, всі 11 питань, які були сьогодні винесені на розгляд сесії, були розглянуті постійними депутатськими комісіями і рекомендовані для розгляду на пленарному засіданні. Ніяких доповнень до порядку денного нічого у нас не було. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні тут. Миру, добра, здоров'я, щастя, сьогоднішнім святом вас і, звичайно, всім нам перемоги. Дякую. Сесію не закриваємо.